Тому, е, ясна річ, коли нам розповідають про те, що е, там не було би е, Мінська три, е, міг би бути Стамбул один набагато гірший, тому що Мінські угоди, вони дозволили відтягнути час для того, щоб Україна озброїлася.
Після підписання Мінських угод в ході безкінечних зустрічей українські фахові дипломати робили все, щоб дати нашій країні час на економічний і військовий розвиток. А президент і його команда в парламенті і уряді та фахові військові всього за чотири роки зробили чудо. Варто згадати, як виглядали перші добробати, що йшли зупиняти російську чуму на Донбасі, і порівняти їх із новою українською армією взірця дві тисячі вісімнадцятого року. Передишка в боях була використана для зведення надійних фортифікаційних споруд на Донбасі, які по сьогодні штурмують російські агресори.
Можна оцінювати по-різному, але починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли ці мінські переговори велись, нам вдавалось утримуватись від повномасштабної агресії російської.
У грудні дві тисячі двадцять другого французький екс-президент заявив, що мінські домовленості дали Україні необхідний час для зміцнення Зе Се У, і це зламало плани Путіна на перемогу у дві тисячі двадцять другому році. Проте повномасштабна війна вже триває третій рік, і поки без чітких прогнозів щодо варіантів завершення, як і без жодних ознак того, що мирні переговори між Росією і Україною потенційно можуть відбутися у дві тисячі двадцять п'ятому році чи пізніше.
Якщо ми розуміємо, що до українського прапора над Кремлем ще достатньо довго, і це наразі, якщо об'єктивні оцінки давати, це з наших цілей, але дуже-дуже-дуже далекосяжних, то для того, щоб перемогти у війні, нам треба зараз зрозуміти, що нам потрібен час для переозброєння, нам потрібен час для переоснащення, для, для зміни стратегій.